Друзі, всім привіт, хто до нас доєднався. Сьогодні ми з вами граємо в Fortnite. Так, вам не здається. Так, це реальність. Так, я граю в Fortnite. Просто хедшот тобі в рот! Це було голосно, походу.
Є бункер поруч.
Да, я, до речі, казав, кому не подобається, вийдіть, і вони вийшли. Ну, ох, а... Ні, я поки тебе не чіпаю. Дай залутатися. Та дай залутатися. Угу. Та звісно, звісно, звісно. Навіть нічого стріляти. Ну що це таке? Що це? Ой! Ой! Ой, а як так вийшло? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Привіт, привіт, привіт. Хлопці. Ой-ой-ой, та дайте подихати хоч трохи. Друзі, мої друзі, ми граємо в Fortnite. Так, всі, хто доєднався до нас нещодавно, привіт. Лутатися. Що таке лутатися? Це збирати зброю. Зброю, медикаменти також. Ой, Ромчик. Ромаріо, Ромаріо, він йде до тебе. Ой-ой-ой, ля! Легесенько просто так. Легесенько! Олександр. Кращий. Просто краш. Олександр Краш. Сайонара.
Просто Сашко Квадробенко.
<laughs> Ми вчора забрали два рази поспіль перше місце. Ну, ми недовго пострімили, насправді. Я гадаю, що, ну, якщо вам буде цікаво, а мені здається, що буде цікаво, ми будемо грати не тільки в Fortnite, ми хочемо грати в різні ігри. Бачу, зараз популярний дуже Wukong. Можна спробувати в нього пограти. Мені дуже подобається, до речі, такого формату ігри. Я проходив Dark Souls, Sekiro, Bloodborne. Мені дуже подобаються Souls ігри. Нас троє. Ми граємо так, 3 на 3. Ну, не 3 на 3, тут більше людей, тут 100 людей. Для тих, хто не знає, що відбувається, 100 людей зі всього світу збираються тут для того, щоб помірятися зброями, навичками, скілами в шутерах. І от сьогодні ми з хлопцями приймаємо цей виклик, челендж. Сьогодні, до речі, вихідний день. Вихідний день, дуже багато хлопчаків і дівчаток, які, ну, скажімо так, м'яко кажучи, непогано грають в Fortnite. Як я і казав, до речі, ми з певненістю можемо сказати, що ми граємо не в Fortnite, ми граємо в Fortnite, тому що ми не квадробери.
Ми не квадробери.
Не чекати.
Кого не чекати в турах? Коротше, ми не молодіж, ми старики. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Боляче, боляче, боляче. Боляче! Хлопці, було боляче.